Сергій, дякую вам за запитання. Я хочу визнати, що я не впевнений, тому що зараз я вже є власником цієї станції, я прочитав інструкцію, зайшов дійсно на сайт. Дійсно, до Delta 3, Delta 3 Plus можна підключати додаткову батарею від Delta Pro. Да, я в минулому випуску був розповідав і відео казав, що не можна підключити тільки до плюса. Я був дивився іноземних блогерів, і там ось така інформація пішла, я її не перевірив, от, і все, і дав її вам, тому я визнаю свою помилку, що був неправий, так, і можна підключати до Дельти третьої серії і плюс акумулятор в разі необхідності на 4 кВт. Я раджу, якщо там у вас плюсова версія і у вас є сонце, обов'язково на літо, там вже можливо, чи коли не буде такого ажіотажу, берете собі просто звичайну третю плюсову серію, купуєте акумулятор, і у вас виходить, якщо станція там зараз за 30, акумулятор вдасться взяти там за 65, там 90-95 тисяч, ви маєте 5 кВт. І від сонця спокійно в день заряджаєте, якщо у вас там стоять хоча б дві панельки по 400 і одна на 200, от у вас є 1000 вже, або там дві по 400. І за день ви їх спокійно заганяєте, і вам вистачає повністю на день, щоб кондиціонери були, там бойлер включити, все-все-все, будинок підключений. Тобто 5 кВт на день вам з головою вистачить. І таку штуку можна мутити, якщо там вже, можна говорити, енергія буде більше 10, там 12,50, як вже говорять з 1 лютого, то таку річ дійсно можна буде розглядати. Я вже перед сном журуся, не можу заснути, думаю, а може мені вже панельку теж потрібно буде змінити, можливо, кому потрібно, я, можливо, продам цю, от, а візьму собі на 400 Вт, або навпаки, я собі доставлю ще одну, не знаю, як правильно буде поступити в цій ситуації, от, але те, що буде подорожання, однозначно потрібно буде щось про це думати, тому у вас є час до весни, щоб подумати. І дійсно, якщо впадуть ціни, не буде такого ажіотажу, батарейку ви обов'язково беріть і можете під'єднувати. Кому цікаво, ви до третьої серії Дельти ви можете під'єднати акумулятор від Дельти другої серії, від Дельти третьої, але в них на 1 кВт ви можете під'єднати акумулятор від Дельти 3 Max, 3 Max Plus, це на 2 кВт. Тобто ви можете зробити собі станцію на 2 кВт, на 4 кВт або на 5 кВт на годину ємність. Це шикарно. Тому думайте, я буду думати разом з вами, що, як розширятися, можливо, якісь інвертори брати, ще щось, ще щось. Тому чекаємо.